Вітаю глядачів Air T V. Львів святкує першу річницю місто літератури ЮНЕСКО. І в ці дні відбувається дуже багато презентацій та вистав, зокрема і презентація нових видань шрифтом Брайля. І про це детальніше зараз поспілкуємося з одною з представницею. Доброго дня. Як вас звати?
Доброго дня. Я називаюся Оксана Потимко, я є керівником ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами Національного університету Львівська політехніка. Власне, в рамках, от коли ми довідалися, що в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року Львів отримав статус міста літератури ЮНЕСКО, ми страшенно зраділи і вирішили, що Львів має бути не лише містом книги для людей, які бачать, але й містом книги для тих, хто не бачить і читає трошки інші книжки, має інший доступ до книги. І ми подали до міської ради, до управління соціального захисту проект, який майже дублював ось цей новий статус Львова. Проект мав назву «Місто літератури для незрячих. Книга Брайлем і вголос». І, власне, в рамках цього проекту ми озвучили монументальну працю митрополита Андрея Шептицького і надрукували три книги Івана Франка з нагоди ювілею, цьогорічного ювілею Каменяра. Ось ці три книги я зараз тримаю в руках по одному примірнику кожної. Ось перша частинка твору Івана Франка «Сойчине крило». Насправді ця книжка шрифтом Брайля має аж три ось такі частини. Далі в мене є, зараз я подивлюся, Грицева шкільна наука в одній частині. І ще одна книга – це «Коли ще звірі говорили» Івана Франка. Ця книга має аж чотири частини, тобто шістнадцять казочок, але це чотири ось такі товстенькі томи. Я думаю, що глядачі, які, можливо, колись бачили, звичайно, брайлівську книжку, як правило, це чорно-біла книга, видана на такому не дуже привабливому сіро-коричневому папері. Ми внесли абсолютно новий дизайн в оформлення таких книг. Ви можете бачити, що вони зараз є кольоровими, мають гарну титульну обкладинку. Вони надруковані на білому папері, так? Ось теж це можна бачити. Вони дуже легко розкриваються, так? Тому що є покладені на пружину, а не просто склеєні і зшити. І ця книга має ще одну новинку. Ось ви можете тут бачити аудіодиск. Тобто кожна, кожен твір Івана Франка поданий відразу в двох форматах. І шрифтом Брайля, і в аудіоформаті для ті, тих людей, які, можливо, не вміють читати Брайля. Ось така новинка. І нам дуже приємно, що Львів насправді став містом літератури ЮНЕСКО і містом літератури для незрячих. Ну, можу ще е, навести такі цифри, що за двадцять п'ять років незалежності в Україні надруковано близько трьохсот видань шрифтом Брайля для незрячих читачів. І лише цього року в себе на базі ресурсного центру ми надрукували двадцять чотири твори різних авторів, в тому числі ось три твори Івана Франка. Я думаю, що це такий дуже потужний прорив, власне, в друку літератури для незрячих людей. Я думаю, що Львів може гордитися цим статусом і тим, що він доступний, що книги, видані у Львові, доступні не лише для тих, хто бачить, але й для тих, хто не бачить.
А скажіть, будь ласка, а яким тиражем ці три книги були е, видані і, і куди, і кому віддасте ці книги?
Е, тираж, тираж два... Зрозуміло, тираж кожної книги від двадцяти до тридцяти примірників. Ну, може виглядати, що це мало, насправді це дуже багато, тому що для всієї України видають тираж п'ятдесят, сто, сто двадцять примірників. Для Львова двадцять-тридцять примірників – це багато. Ми передаємо, власне, шістнадцятого грудня відбудеться, у переддень свята Святого Миколая відбудеться передача цих книжок кінцевим користувачам, і це буде Львівська спеціальна школа-інтернат номер сто для сліпих дітей, це буде навчально-реабілітаційний центр для дітей з вадами зору «Левеня», це буде спеціалізована бібліотека імені Тараса Шевченка для незрячих Українського товариства сліпих, і це будуть, що нам дуже приємно, публічні, звичайні публічні бібліотеки. І медіатека на вулиці Мулярській, сенсотека в Стрийському парку, обласна дитяча бібліотека на вулиці Винниченка, обласна універсальна наукова бібліотека, видавництво Старого Лева, яке багато надає своїх творів для друку шрифтом Брайля. Нам дуже приємно, тому що це ще одне таке нововведення Львова. Книги для незрячих давати не лише в спеціалізовані бібліотеки, але й звичайні публічні бібліотеки, щоб люди, які не бачать, не ходили в окремі бібліотеки, а ходили разом зі зрячими людьми в одну і ту ж бібліотеку і могли там взяти свою книгу.
Добре, дякую вам за розмову.
Прошу, прошу. Дівчатка. Юля, є Софійка і все. Ну нічого, Юля. Угу. Ну, можемо починати, так? Чи ще чекаємо Софію? Добре. Власне, дівчата телебачення, ми зараз покажемо таку одну прикольну фішку, якщо вам буде цікаво. Ну, можете знімати, можете не знімати, не в тому йдеться. Але я думаю, що вам буде цікаво подивитися, що таке шрифт Брайля. Бо всі думають, що це дуже складна річ і дуже недоступна. Насправді це не так. Є, можна починати.
Добре, отже, доброго дня, шановні колеги. Дякуємо, що ви нас вшанували своєю присутністю. Ну, і я думаю, що ми коротенько покажемо вам, поговоримо, що ж таке шрифт Брайля. Отже, звичайні люди, зрячі люди, користуються е, кириличним шрифтом. Так? Люди, які не бачать, на щастя, також мають свій шрифт. Він називається рельєфно-крапковий шрифт або шрифт Брайля. Шрифт Брайля він називається тому, що в першій половині дев'ятнадцятого століття його придумав французький тифлопедагог Луї Брайль. І так і шрифт назвався на честь Луї Брайля. Шрифт Брайля. Отож, що таке шрифт Брайля? Це поєднання крапочок е, у шестикрапці. Так? Ось основу такої однієї літери я зараз тримаю в руках. Ви бачите, є дві ніжки, так? Вони вгорі скріплені. Ліва ніжка, на якій, я сподіваюся, вам видно, є три отвори, і права ніжка, яка також має три отвори. От в такій от е, основі, в тому, в цьому прямокутничку, можна написати лише одну літеру. Умовно, друзі, зараз ви запам'ятовуєте, тому що ми з вами через десять хвилин вже будемо всі писати по Брайлю. Юля Софію буде теж писати, так? І журналістів підключимо. Не переживайте, дівчат, у нас є валідол, все гаразд. Якщо щось. Дивіться, колеги. Для того, щоб полегшити вивчення шрифту Брайля, ми завжди нумеруємо оці отвори цифрами. Ліва ніжка один, два, три. Бачите, так? Верхня крапочка один, наступна два, нижня три. І четверта, і друга ніжка, відповідно, чотири, п'ять, шість. Зрозуміло, так? А тепер дивіться, колеги. От я зараз вам вставляю цвяшок в одну з цих крапочок. В яку крапочку я вставила? Молодці, одиничка. Ось це ви зараз бачите перед собою літеру А. Просто? Просто, дуже просто, правда? Погодьтеся, що брайлівська літера А набагато простіша, ніж зряча літера А, кирилична. Правда? Тепер показую вам наступний фокус. Ось це літера Б.
Клас. Ага, все так просто.
Дуже гарна літера. Я ж кажу, ми, ви знаєте, ми на всіх своїх лекціях, в яких би університетах ми не виступали, кожного разу кажемо, що аби вивчити шрифт Брайля, достатньо двох годин. Для особливо обдарованих в лапках треба одну добу, але не більше. Я думаю, що ми з вами за дві години зараз все вивчимо. Навіть швидше. Дивіться, друзі. Тепер я вам показую, назвіть мені, які тут крапочки.
Перша, третя, четверта і шоста.
Супер. Це є літера Щ.
Запам'ятали? Вам головне, вам зараз не треба запам'ятовувати комбінацію літер, конструкцію. Головне, щоб ви зрозуміли логістику побудови. Перша, третя, четверта, шоста. А тепер зауважуйте, я забираю один цвяшок. Лишається яка? Перша, третя, шоста. Це є літера У. Літера У. Класна буква. Забираю ще одну. І в нас є літера К. Катерина. Перша, третя. Забираю ще одну, і в нас що?
А.
Супер. А слово яке? Перша буква яка була?
А.
Ні, перша буква? Супер!
А.
Я вже чую, то пані Лариса прийшла Малинович. Дівчата, чотири букви знаємо. Пройшла, напевно, одна хвилина. Вам буде забагато дві години. Я вам гарантую. Ну що, цікаво? Цікаво. А тепер я, знаєте, що вам хочу запропонувати? Е, давайте так, Юлічка, я вам даю ось цю шестикрапочку. Пам'ятаєте, що вверху, так? Вийдіть до нас, так? Е, давайте ми, я зараз буду диктувати. У нас є ще шестикрапочка?
Є.
Супер.
Я трішниця, я боюся.
Не переживайте, ви рахувати вмієте до шести.
Так.
Саме головне. Все, більше нічого не треба знати. Юль, валідол є, на чотири є. Все гаразд. Дивіться, Юлічка, ми зараз напишемо ваше ім'я.
Угу.
Юля. Не будемо писати Юлія, напишемо просто Юля.
Угу. Не Юля. Я люблю Юлю.
Добре?
Угу.
Отже, перша літера Ю.
Ю.
У вас є шестикрапочка, є цвяшки.
Так.
Перша, друга, п'ята, шоста.
Перша, друга, п'ята і шоста.
Так, виклали.
Ой, ой, ой. О, є.
Перша, друга, п'ята, шоста.
Є.
Є?
Так.
Кладіть її перед собою.
Клав.
Беріть наступну шестикрапку. Наступна буква у нас яка? Л. Розкішна буква. Перша, друга, третя.
О, класно, мені таке подобається.
Угу. Виклали?
Так, перша кладу, друга і третя є.
Кладіть за нею. Так. І буква, ну, можна написати Юлія. Ви як по паспорту?
Ну, давайте. Ні, я Юля люблю. Я по паспорту Юлія, але я не люблю.
Юля. Добре. Юля. Літера Я.
Я.
Перша, друга, четверта, шоста.
Перша, друга.
Четверта, шоста. Є. Виклали.
Так.
Поклали одну за другою. Бачите, як воно виглядає?
Так.
Бачите. А тепер, колеги, я хочу вам... Зараз ми з вами то саме зробимо, тільки вже будемо писати, Юлічка.
Угу.
Е, а тепер, друзі, я хочу звернути увагу на таку річ. Дай мені, Катрусь, шестикрапочку. Дивіться, друзі. От е, літери, які викладала Юля, так? Перша літера займає обидві ніжки, праву і ліву. Правильно?
Третя літера Я, покажіть Юлічка всім, так само займає.
Третє я.
Літера Я займає обидві ніжки. А е, літера Л займає тільки одну ліву ніжку. Зауважили, так? Але зверніть увагу, що навіть якщо це буква А, яку ви вже знаєте, одна крапочка, чи буква Б, дві крапочки, чи літера К, теж дві крапочки, чи літера Р, три, Л, перепрошую, три крапочки. Якщо ця літера займає тільки ліву ніжку, наступну літеру ви пишете не в правій ніжці, а в наступній шестикрапці. Зрозуміло? І в такий спосіб, коли ми потім пальчиком читаємо, то ми ніколи не сплутаємо одну і другу букву. Ще вам хочу показати перед тим, як ми перейдемо до написання цих літер грифелем. Дивіться, друзі, Юль, даємо ще одну шестикрапочку, так? Зробіть нам букву А.
Я вмію. А. <laughs>
<laughs> Є, супер. Покажіть всім. Бачите, друзі, так?
Так, показала.
А тепер ось ця буква А автоматично перетворюється на цифру один, якщо до неї додати спеціальний знак. Він називається цифровий знак. Юлечка, беріть ще одну шестикрапочку. Є, так?
Так.
І забивайте три, чотири, п'ять, шість.
Три, чотири, п'ять, шість. Є.
Так, показали всім. От покажіть цей цифровий знак і зразу після нього поставте літеру А. Бачите, колеги, якщо перед літерою А стоїть такий цифровий знак, кожна дитина, маленька семирічна дитина, вже знає, що це не А, а що це один.
Клас.
Так. І ще одну таку вам річ скажу, що, можливо, цікаво, так? От коли ми пишемо літеру, літери шрифтом Брайля, то ми можемо захоплювати спершу, ну, всі шість крапочок. Так? Цифри, колеги, пишуться тільки у верхньому квадраті. Перша, друга, четверта, п'ята крапочки. Розумієте? Ніколи третя, тобто дві нижні крапочки, третя і шоста, ніколи не задіюються. Зрозуміло, так?
Угу. Так.
Натомість розділові знаки – це навпаки нижній квадрат.
Угу.
Розділові знаки – це нижній, але тоді не стоїть цифровий знак. Одним словом, насправді все дуже просто. А тепер, якщо Юля в нас витримує далі, ми зараз попробуємо е, Юліне ім'я, вона його має перед собою, так, Юль?
Так, маю. Юля.
У вас є перед собою. Зараз ми Юліне ім'я попробуємо написати шрифтом Брайля. Дівчатка витягують, дайте мою сумочку, я грифель витягну. Е, ні, він, здається, в цьому, в, в кульочку.
Ні, він є в кульочку вже.
Добре. Юль, ми вам даємо, покажіть мені спочатку дощечку брайлівську. Дивіться, колеги. Що ж, Мартусь?
Так, давай велику, на ній буде легше просто писати. Е, от якщо не зрячі люди користуються ручкою і зошитом, правда, для написання слів, цифр, то незрячі користуються брайлівським папером і ось такою дощечкою, яку зараз мої дівчатка вам покажуть.
Угу.
А замість ручки ми використовуємо грифель. Ну, прилад дуже схожий на шило.
Угу.
Ви зараз його побачите, так? Є, дівчатка?
І папір має бути грубий, правда?
Папір є спеціальний, він так і називається брайлівський папір.
Я вже знаю.
Він є шалено дорогий, ми часом купуємо замість нього ватман, знаєте. І продається він, до речі, на кілограми, не на пачки, щоб ви це знали, так? І коли от ми зараз в Львівській політехніці купуємо двісті п'ятдесят кілограм брайлівського паперу і наш головний бухгалтер втрачає свідомість, то ми йому пояснюємо, що двісті п'ятдесят кілограм паперу, ну це, щоб надрукувати, ну, я, ну, тридцять томів Івана Франка. Все. Розумієте, коли ще звірі говорили. На більше не хватить. Юль, отже, я вам даю зошит,
Угу.
грифель. Покажіть, я вам покажу, як користуватися. Дивіться, ви, може, давайте ми всім...
Давайте ви пок- покажете.
Так, дивіться, колеги, ось це, грубо кажучи, наш зошит. Так? Бачите? Ось така основа, яка тут же, можете звернути увагу, от той самий квадратик, так? Тут же в зменшеному вигляді. Одну літеру, Юлічка, треба писати в одному такому квадратику. Образно кажучи, оцей, бачите, цей маленький прямокутничок, це основа для однієї літери.
Угу.
Тут закладений брайлівський папір, бачите, так? Відповідно, літери Юля зараз буде нам витискати. Юлечка, тримайте. Грифель. Бачите всі грифель? Образно кажучи, це наша ручка. Але якщо ручкою ви пишете ось так, то грифелем ми пишемо. Ось кладемо так палець, його тримаємо і рівно під кутом дев'яносто градусів витискаємо свої літери і цифри. Зрозуміло. Юль, доручаю вам перо гусине, так? Ваша задача написати зараз ваше ім'я. Давайте я вам допоможу. Ви, в принципі, бачите перед собою всі ці букви, але можу вам підказати ще раз.
Так. А це кожна, кожна дирочка як дирочка
Перша, друга, п'ята, шоста.
Ні-ні-ні, оце
рахується?
Ні-ні.
А, оці малесенькі, я бачу.
дирочці штучки.
Так.
О Боже.
Тобто в цій, от в першій, в першому квадратику ваша задача написати літеру Ю.
А що, її просто...
Так сильно, та сильно притискай.
Так. Пробуйте, не бійтеся.
Я не можу.
Ну нічого, тисніть трошки.
О, є, вийшло.
Я дуже, власне, хочу, щоб ви отримали оті відчуття.
Перша, друга,
Та. Перша, друга, п'ята, шоста.
п'ята. О, є, воно проколюється так шоста.
Шоста. Правильно, воно таки має проколюватися.
Є.
Супер.
Є, перша є буква.
Тепер в наступному квадратику перша, друга, третя. Літера Л.
Перша, Друга. О, третя є.
Є. Супер.
Так. Так.
Бачите, з другої букви вже почали попадати в крапочки. І третя я. Перша, друга, четверта, шоста.
А, то я рядок пропускаю той пустий, щоб був?
Е, ні-ні-ні, літера за літерою, так.
Ні, а зразу. А, ясно. Добре. Є.
Тобто у вас три букви, значить три клітиночки.
Я зрозуміла.
Зрозуміло, Юлічка.
Так.
А от тепер, якщо ви будете писати наступну, е, наступну літеру, то ви мусите пропустити одну клітиночку, щоб між словом був пробіл.
Ага, я зрозуміла.
Написали, Юль?
Так, все.
Юля написала.
Отже, зараз
Так.
А тепер Юлічка.
відбувається майстер-клас під назвою «Шрифт Брайля».
Я дуже прошу всіх колег, всіх, хто є в цій залі, бо я чую, що побільшало
Спробувати може кожен. Поки
У нас вже так
вроді
що це
багато
людей.
все.
насправді, та, в залі вже
Залишайтеся з нами на Air
Серйозно?
та, в нас вже десь пів залу
T V.
Ой, люди, ви пропустили пів життя.
все зайнято.
У нас, у нас тут такі цікаві експерименти. Юля писала. Воно написано ось тут, так? Я його повертаю, бо мені ж треба його читати, якщо так можна сказати. Дивіться, друзі, зрячі люди пишуть як? Як нормальні люди, справа наліво. А незрячі пишуть теж як нормальні люди, але зліва направо. Юля почала писати так, як пишемо, ну, навпаки, справа наліво. Плюс друга фішка. Наприклад, кажу, що літера L це один, два, три, то зрозуміли?
Так.
А ну давайте. Закладайте собі, не переживайте. Пишете справа наліво.